Американська делегація на чолі із командувачем сухопутних військ США в Європі генерал-лейтенантом Беном Ходжесом відвідала Яворівський полігон. Тут з тренувальною місією перебувають 2,5 сотні американських військовослужбовців, які допомагають своїм українським колегам вдосконалювати бойові навички. І це, за словами Бена Ходжеса, гарний приклад того, як США підтримують Україну.
So important that the special monitoring mission from OSCE, the Organization for Security and Cooperation in Europe, those monitors should be allowed to do their job on the border between Ukraine and Russia, on the border between Lugansk and Donetsk in Russia.
Американський уряд заявив, що Росія нестиме відповідальність, доки не поважатиме та не відновить недоторканості України. Якби Росія не тільки на словах бажала миру та стабільності, то забезпечила би прозорість. Я думаю, РФ повинна запрошувати пресу на всі свої військові навчання, як це відбувається зараз. Це особливо стосується навчання «Запад-2017».
Right now, the OSCE monitors are not allowed to do their job there.
Росіяни мусять запросити ЗМІ, аби довести, що це є лише військове навчання. Зі своєї сторони, я вдячний українській пресі, що вони знаходять час на власні очі побачити, чим займаються їх солдати, продемонструвати їх хоробрість та висвітлити їх потреби.
So that's
Генерал-лейтенант Ходжес також поспілкувався із майбутніми випускниками Національної академії сухопутних військ, які на полігоні саме складають підсумкові державні іспити.
Звичайно, сподобалося з генералом пообщатись, так як він нам передав свій досвід, розказав, які він робив помилки в ході своєї служби, і нам якби надихнув, щоб ми їх не повторювали. Не обманювати свій особовий склад, бачити, щоб особовий склад бачив, що ти за ними стоїш. От. Це самі основні. І не боятися йти в бій з ними, вести їх в бій.
Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський, Марина Маркевич, Військове телебачення.